Одна фішка, яка максимально змінила моє життя. Я дуже-дуже часто бачу, як люди ставляться до свого життя. Так, є такі люди, які його цінять, люблять, розуміють, що треба діяти, не лінитися, тому що час спливає і те, що було 3 секунди назад, вже не повернути, і треба реально щось діяти для своїх цілей, для свого взагалі життя, життя своєї мрії і так далі. Але є також люди, такі от, як я перечислила, які мають таку річ, яка їм заважає, а вони навіть, може, про це й не усвідомлюють. Вони занадто серйозно ставляться до свого життя. І от, коли я це зрозуміла, так, я коли починала розвиватися, працювати над своїм мисленням 4 роки тому приблизно, 3-4, я зрозуміла, так, як треба бути вдячним за своє життя, за кожен день, за кожен момент, за руки, ноги, за волосся, за те, що ти бачиш цей світ в усіх кольорах. Я зрозуміла, як важливо загалом цінити людей, ситуації. Все це не сприймати як щось там таке, що вам дано. Ні, ви це все обираєте, ви це все робите своїми діями, думками, все це створюєте у своєму житті. А потім, ще через деякий час, я усвідомила, що так, це все круто, це все треба мати, так вважати і так далі, але трішечки збавити оцю важливість цього життя, тому що це всього-навсього життя, одне ваше життя. Я зараз кажу це, я думаю, ви розумієте, не з точки зору знецінювання цього життя, а з точки зору того, що це життя таке саме, як і ваші інші життя, які були до цього. Я думаю, що тут нікому не треба пояснювати і якось доказувати, що є реінкарнація. Будь ласка, книга файна, це шлях душі, мандрівка душі, вірніше. Також призначення душі. Це, знаєте, така база, до якої ще велика кількість людей, 90% населення планети, не доперло якогось фіга. Ну, всьому свій час. Так от, У вас дуже багато було вже, так сказати, приходів на цю землю в різних тілах. Ви могли там бути тваринами, не тваринами, і чоловіком, жінкою, загалом душа, вона без статі. І, будь ласка, це не треба забувати. Ми живемо так в матеріальному світі, але ми духовні створіння, а просто проживаємо так на цій землі матеріальний досвід. Ви обрали собі ось такі різні оболонки з такими тілами. Хтось обрав собі перед тим, як сюди заходити, тіло, яке буде спочатку ідеальним-ідеальним, а потім буде якась аварія в його житті, і він стане інвалідом. Це все досвід, це все душа обирає для чогось проходити якісь свої кармічні штуки, щоб для чогось, коротше кажучи, для розвитку, для еволюції душі і так далі. Не треба так все дуже плоско сприймати, що ой, це інвалід, який жах. Все по заслугам, народ, давайте не будемо забувати. І це не про жорстокість, це про розуміння того, що душа це обрала, і ви, в принципі, винні, так сказати. Загалом, не люблю це слово. Ви зробили так своїми діями, своїми словами, там, думками і так далі. Тому, будь ласка, всі претензії до вас, а не до світу, не до людини, там, яка збила вас і ви стали інвалідом. Ні. Так от, будь ласка, не треба про це все забувати і сприймати життя просто. От реально просто, як гру, як реальну гру. Що у вас там якісь проблеми виникають. Замініть слово «проблема» на задача. Що ага, задача, і значить треба вирішити. Думаємо, як вирішити. Тут, знаєте, так граючи, якось це все сприймати, і життя реально стає легше. Оцим вашим підходом до нього, легким. І коли ви навчитеся це робити, то вам стане настільки легко, спокійно, ви будете на лайці, але при цьому не забувайте бути вдячним за своє життя.
І я дуже-дуже сподіваюся, що люди дійсно будуть допирати до цієї всієї інформації, до теми душ і так далі. Розуміти, що релігії всі — це бізнес, це фігня повна, це система величезна, яка робить рабів. Це все дуже взаємопов'язані теми. Не забувайте, будь ласка, про це все. Спокійно відноситесь до свого життя, на лайті, розуміти, що це гра, ми живемо в матриці, в симуляторі, все не таке, як ви думаєте, ми бачимо, не хтось там бачить дерево таке, такої форми, з такими гілками, а хтось зовсім по-іншому це все бачить. Я бажаю вам всього самого найкращого, офігезного настрою, класного стану. Будь ласка, робіть репости. Будь ласка, давайте еволюціонувати разом. Це дуже важливо. Я вас люблю. До нового відео.